Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. Сьогодні я хочу вам запропонувати прикрасити ось ці гарні різнокольорові яєчка. Для роботи нам потрібні шаблони яєчок, ось такі різнокольорові, крупа, люба, яка у вас є, клей і гарний настрій. Починаємо працювати. Беремо яєчко і наносимо на нього візерунок, такий, як ви забажаєте. Кружечки, рисочки, хвилясті лінії. Ось так розмальовуємо яєчко. Беремо наступне і також наносимо на нього візерунок. Ось такий візерунок я нанесла. Тепер беремо крупу і гарненько посипаємо зверху силует яєчка. Крупу ви можете взяти, яка у вас є, і гречану, і пшоняну. Можна навіть макаронами прикрасити яєчка, викласти малюнок. Я взяла манну і кукурудзяну. Ось так гарно я присипала. Тепер потрібно трішечки почекати, щоб клей підсох. Небагато часу. Беремо яєчко і акуратно струшуємо. Ось такий гарний малюнок у нас утворився. Така гарна писанка вийшла. Ось бачите, яке гарне яєчко розписане. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вашій творчості. До побачення!